Ну чего, споем?
А чому б, власне, і не заспівати? Адже і привід є. До української столиці завітав пан Шнур. Він же Сергій Шнуров, він же фронтмен Ленінграду. Вічно брутальний, вічно п'яний. До журналістів у Києві Шнур вийшов у милому в'язаному светрику з кошенятком. Цікаво, звідки ж таке багатство?
Он долго валялся у меня в шкафу, я буквально три дня как его одел. Это жена мне где-то купила в Париже, по-моему.
Концертне вбрання ще екстравагантніше. Рожеві гетрики, золота гітара у блискітках та червоні панталончики.
Я уже где-то год выступаю в трусах, мне так удобно.
Очевидно, вік усе ж бере своє. Відтепер зручність у пріоритеті. А були часи, коли Ленінград у повному складі виходив на сцену цілком оголеним. Можливо, і справді третя дружина музиканта зробила його нарешті порядним сім'янином. І вечорами Шнур на кухні випікає ароматні кексики.
Я не хожу в сберкассу, не чищу картошку, не мою посуду, не мою ванну за собой. Что еще? Мусор не выношу. Ничего. Вот с бытом я разобрался.
Ще одна річ, яку ми ніяк не могли оминути своєю увагою – нецензурна лексика у текстах Ленінграду. Саме на неї музиканти роблять ставку в усіх без виключення своїх піснях. То що це? Потужний лексичний інструмент чи лише частина добре напрацьованого іміджу?
Я как начинающий художник подошел к пустому холсту, да? Вот у меня был набор красок. Была красная, зеленая, синяя, и лежала ультрамарин, который никто до меня не пользовался или пользовался, но вот так вот делал. И я подумал, почему же ультрамарин запрещенная краска? С какого хуя, извините?
Шнуров також зізнався, що у двадцять першому столітті суспільство вже важко здивувати відбірним матом. Та, здається, він усе ж трохи прибідняється, адже його тексти і досі викликають неабиякий резонанс.
Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной, и тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели, все Пути, Путин и Собчак, и у стены кремлевской ели горели охуенно так.
Після такого, певна річ, виникає цілком логічне запитання. А як, власне, відреагували самі герої пісні?
Я общался с Собчак после этой песни.
Не знаю, не понял. А про Собчак вообще непонятно, как она ре- реагирует. Ей, по-моему, все нравится. <laughs> Что бы с ней ни происходило. Главное, чтобы шум был. Да.
Та якщо вам цікаво, Ксюша все ж відреагувала, хоч і скромно, у Твіттері. Шнур вслед за Пугачевой не смог обойти меня вниманием в своем творчестве.
Сгорели люди на Болотной, ОМОН сгорел, все и менты, а с неба дождик шел кислотный, еще для большей красоты.
Ще один цікавий момент. В той час, як у гримерці Ленінграду стояли ящики спиртного, сам Шнуров був абсолютно тверезим. Здається, із безкінечною пиятикою нарешті покінчено.
Любую алкогольную пьянку я могу расписать от начала до конца. Ну, любой запой. Ну, там, трехдневный. У меня в жизни, вот все, что связано с водкой, у меня было все. Я, э, не знаю, там, просыпался в номере гостиницы где-нибудь в Тбилиси, да. Что мне еще желать? Я просыпался случайно в зимней одежде на Кубе. Ну, блин, куда мне еще пить? На, на Луне, на Луне вряд ли я очнусь.
За словами Сергія, тепер він дозволяє собі випити виключно у компанії хороших друзів, з якими йому дійсно цікаво спілкуватися.
Э, собственно говоря, все вот то пьянство, которое было раньше, оно было от тяжелой, э, тяжелой атмосферы, которая была вокруг группы «Ленинград». Мне нужно было появляться, не знаю зачем, там, на премии Муз-ТВ. На премии Муз-ТВ одни упыри, блядь, там трезвым, сука, делать нечего, ну реально. Довольно страшно там. Это все от страха. Я пил от страха, чтобы стать, стать более смелым.
Свободу не купишь и не продашь!
Витівка Ленінграду десятирічної давнини надовго запам'яталась Муз-ТВ. Артисти вирішили звернути увагу громадськості на те, що під час вручення премії усі музиканти співають під фанеру. Тож, коли пролунали перші акорди плюсу, Шнур і не думав відкривати рот. Натомість, як слід розважився на сцені разом зі своїм гуртом. Такий він, Сергій Володимирович Шнуров, примхливий, але обожнюваний своєю публікою.
Музыка для мужика! Музыка для мужика!
Я вижу, что... Подождите, вы не все смекнули, да, что нужно делать? В паузах для мужика. Хей, хей, хей! Весь зал, прошу. Пробуем еще раз, не будет получаться, будем играть до завтра.